Вітаю, мої хороші, читацький клуб під'їхав. Читацький клуб, друга частина. Сьогодні ми читаємо наступні десять капітелей, я так підозрюю, із тієї книженці, яку ми почали читати вчора. Ми повинні її дуже швидко зачитати, десь за тиждень, я так думаю, ну побачимо, як у нас вийде, тому що таких книжок у нас має бути багато. Ми маємо кожного рівня оп-оп-оп іти. Так, ну що, капітель одинадцять. Іть. Класно, що воно стовпчиком, і я можу вам його іть збільшувати. Так, де мої капітелі? Зараз ми його... Анна Берлін ми з вами зараз читаємо. Путь, мої хороші, в путь, слухаємо.
Kapitel elf. Anna hat eine neue Idee. Sie trinkt auch ein Mineralwasser. Aber der Mann mit dem Mineralwasser sieht sie nicht.
М.
Er sieht zu einer anderen Frau. Die Frau tanzt. Sie hat blonde Haare.
Ось така ситуація. Анна має нову ідею. Вона п'є також мінеральну водичку. Але чоловік з мінеральною водою дивиться на неї не. Він дивиться на іншу жінку. Жінка танцює, вона має біляве волосся.
Kapitel zwölf. Anna denkt, ich muss etwas machen. Sie geht zu dem Mann mit dem Mineralwasser. Vor dem Mann lässt sie das Handy fallen. Sie sagt, oh, mein Handy. Der Mann gibt Anna das Handy. Er sagt, hier, dein Handy. Danke, sagt Anna.
Анна думає, я повинна щось зробити. Вона йде до чоловіка з мінеральною водичкою. Перед чоловіком дозволяє, це англійський let, дозволяє вона телефону впасти. Вона каже, о, мій телефон. Чоловік дає Анні телефон, він каже, ось твій телефон, дякую, каже Анна.
Kapitel dreizehn. Der Mann fragt, trinkst du auch Mineralwasser? Ja, ich trinke keinen Alkohol. Das ist gut, ich auch nicht. Prost, sagt Anna. Prost, sagt der Mann. Sie trinken.
Чоловік запитує, п'єш ти також мінеральну воду? Так, я п'ю, жодного алкоголю. Це є чудово, я також не. Будьмо, каже Анна. Будьмо, каже чоловік, вони п'ють.
Kapitel vierzehn. Die Musik ist prima, sagt Anna. Ja, ich liebe Funkmusik. Sie trinken Mineralwasser. Anna wartet. Der Mann reagiert nicht. Möchtest du tanzen? Fragt Anna. Das ist eine gute Idee, sagt der Mann. Anna denkt, warum muss ich fragen? Ist das normal in der modernen Welt?
<laughs> Музика чудова, каже Анна. Так, я люблю, люблю фанк-музику. Вони п'ють мінеральну воду. Анна чекає. Чоловік реагує не. Хочеш ти танцювати? Запитує Анна. Це є чудова ідея, каже чоловік. Анна думає, чому мушу я запитувати? Є це нормальним в, в современном мире, в сучасному світі? Ми сьогодні з вами вчили der і чому буде modernen Welt. Ширина табличка, пам'ятаєте? Так.
Kapitel fünfzehn. Ein Song von Hot Chocolate kommt. Der Mann tanzt gut. Anna ist happy. Ein Hip-Hop kommt. Der Mann lächelt. Anna lächelt zurück. Dann kommt ein alter Rock'n'Roll-Song. Sie tanzen einen wilden Rock'n'Roll.
Чудово. Пісня гарячого шоколаду лунає, чоловік танцює добре, Анна є happy, щасливою, хіп-хоп лунає, чоловік посміхається, Анна посміхається у відповідь. Потім лунає старий рок-н-рол, пісня, стара пісня рок-н-рол, і вони танцюють під дикий рок-н-рол.
Kapitel elf. Anna hat eine neue Idee. Sie trinkt auch ein Mineralwasser.
Що це таке?
Aber der Mann mit Chocolate kommt. Der Mann tanzt gut. Anna ist happy.
Угу.
Ein Hip-Hop kommt.
Це завершується просто цей трек, і він повторюється, я зрозуміла. Слухаємо наступне.
Kapitel sechzehn.
Sechzehn есть.
Dann kommt Hard Rock.
Hard Rock.
Der Mann mit dem B M W-T-Shirt und seine Freunde tanzen auch. Anna tanzt ohne Interesse. Der Mann mit dem Mineralwasser fragt, magst du Hard Rock nicht? Anna denkt, der Mann ist sensibel. Sie sagt, nein, das ist Musik für Fußballfans. Der Mann sagt, komm, wir gehen auf die Terrasse. Anna denkt, oh la la, der Mann hat auch mal eine Idee.
Угу.
Потім лунає hard rock. Чоловік із написом на футболці B M W і своїми друзями танцюють також. Анна танцює ohne, без інтересу. Чоловік з мінеральною водичкою запитує: тобі не подобається, подобається тобі hard rock, не? Анна думає, чоловік розумний? Вона каже: ні, це музика для футбольних фанів. Чоловік каже: ходімо, ми йдемо на терасу. Анна думає: о, у чоловіка ідея.
Kapitel siebzehn. Auf der Diskothek gibt es eine Terrasse. Man kann Berlin bei Nacht sehen. Da ist das Brandenburger Tor, sagt der Mann. Kommst du aus Berlin? Fragt Anna. Nein, ich komme aus Hamburg. Ich lebe seit drei Jahren in Berlin. Wie findest du Berlin? Ich finde Berlin toll. Es gibt viele interessante Leute hier.
Чудово. На дискотеці, auf der Diskothek gibt es, є, знаходиться тераса. А, можливо, man kann – це безособове речення, хтось, а хто невідомо, можна, можна побачити Берлін вночі. То це Бранденбурзькі ворота, каже чоловік. Da ist, там є. Ти з Берліну? Запитує Анна. Ні, я з Гамбургу. Я живу протягом трьох років у Берліні. І як тобі Берлін? Wie findest, як знаходиш ти Берлін? Мені Берлін класний. Я вважаю Берлін класним, да? Es gibt, тут є багато цікавих людей.
Kapitel achtzehn. Die Nacht ist schön. Der Mond scheint, die Sterne glitzern. Es ist warm. Der Mann fragt, und du? Kommst du aus Berlin? Ja, ich bin in Berlin geboren. Was machst du? Ich studiere Journalismus. Ich habe gerade das Diplom gemacht. Ich möchte eine Firma aufmachen.
Угу. Ніч є чудовою. Місяць світить. Зірки glitzern, мерцають. Es ist warm, тепло. Чоловік запитує, а ти? Ти з Берліну? Я, ich bin in Berlin geboren. Так, я народилася в Берліні. Was machst du? Чим ти займаєшся? Я вивчаю журналістику. Я щойно е, зробила диплом, випустилася. Я хочу фірму відкрити.
Kapitel neunzehn. Auf der Terrasse sind Palmen. Sie sind aus Plastik. In der Nähe stehen ein Mann und eine Frau. Sie küssen sich. Ein Kellner im weißen Jackett kommt. Möchten Sie etwas trinken? Anna sagt, gerne. Einen Mojito bitte. Der Mann sagt, für mich einen Orangensaft. Ohne Alkohol. Anna denkt, Scheiße. Sie sagt, manchmal trinke ich Alkohol, wenn der Abend sehr schön ist. Der Mann lacht. Kein Problem. Anna sagt, da ist der Reichstag.
Угу. На терасі є пальми. Вони є з пластику. In der Nähe, що це пишу? Поруч стоять чоловік та е, жінка, вони sich, пам'ятаєте, дія направлена на себе, вони цілуються. Ну, в смислі на себе. В якому значенні? Він її, вона його, так? Kellner. Офіціант в білому жакеті приходить. Хочете ви щось випити? Анна каже, з задоволенням, один мохіто, будь ласка. Чоловік каже, для мене один апельсиновий сік без алкоголю. Анна думає, от біда. Вона каже, іноді, manchmal, іноді п'ю я алкоголь, коли вечір дуже хорошим є. Чоловік сміється. Без проблем. Анна каже, а он там Рейхстаг.
Kapitel zwanzig. Anna denkt, er ist ungefähr dreißig Jahre alt. Er sieht sportlich aus, er ist tolerant, er spricht nicht über Fußball. Super. Sie fragt, wie heißt du? Mein Name ist Oliver. Und wie heißt du? Anna. Ein schöner Name. Danke. Du kannst gut tanzen. Danke. Du auch.
Чудово. Анна думає, він є приблизно тридцять років старості. Він виглядає спортивним, він є толерантним. Він говорить не про футбол. Чудово. Вона запитує, як звуть тебе? Моє ім'я є Олівер. А як звуть тебе? Анна. Хороше ім'я, дякую. Ти вмієш гарно танцювати. Дякую, ти теж. Ось ми з вами двадцять капітелей і прочитали. Заслухайте ще чотири рази за методикою викладання іноземних мов ці капітелі. Чотири, треба п'ять слухати. Пробуйте. До зустрічі, до завтра.